Доброго дня, шановні садівники! Поговоримо сьогодні про обрізку плодових рослин на прикладі яблуні. Обрізка є трьох типів взагалі. Основних – це санітарна обрізка, формуюча і омолоджуюча. Про омолоджуючу говорити біля такого молодого дерева не варто. Ми будемо робити два типи. Перша – це санітарна, друга – це формуюча. Санітарна обрізка – це якраз те, що ми вирізаємо сухе, пошкоджене і те, що перетинається. От і почнемо різати сухі. Є такі сучки, ось, які в минулому році ми планували, що розвиток буде з цієї бруньки, ну не склалося щось, як гадалося у цієї рослини, тому залишаються такі сучки, їх вирізати треба обов'язково в першу чергу. Також вирізаємо ті пагони, які ростуть в крону, і вони перетинаються вже із основними пагонами, вони не потрібні. Ми їх вирізаємо або ж, як це правильно називають, на кільце, тобто повністю зрізаємо, або укорочуємо до того розміру, який нам потрібен. У молодих рослин різати їх сильно ні в якому разі не потрібно. Принцип «чим більше ріжемо, тим більше росте» працює завжди. Більше того, молодого організму, який тільки вступив в фазу плодоношення, а ці яблуні років 4, вона тільки почала давати перший урожай. Ось ми бачимо з вами ці плодові утворення. Тут вона буде якраз цвісти і плодоносить ось на цих маленьких плодушках, ось на цих маленьких шпорцях, які ми бачимо тут. Так от, сильно різати ні в якому разі не треба. Ми повинні ніжно з нею працювати із такими молодими рослинами. Бачите, який приріст? Оце однорічний приріст. Він сягає, сантиметрів 80 до метра. Це дуже потужний приріст. Це говорить про те, що яблуня в нашому випадку почуває себе добре, добре росте. Ми прийшли до неї зараз в кінці весни, в кінці зими, на початку весни і проведемо формування. Дуже було б бажано повторити цю процедуру іще і влітку, коли оці пагони, які ми точно, нам очевидно, що вони нам не потрібні, ми би їх вирізали ще влітку. І таким чином зекономили би рослині її зусилля і поживні речовини на формування цих пагонів. Тож такі пагони, вирізаємо їх або ж на кільце повністю, або переводимо на наружну бруньку, щоб цей пагін ріс сюди, стараючись не вирізати їх повністю, якщо це можливо. В даному випадку цей пагін у нас перетинається з основними скелетними гілками, тому ми його вирізаємо повністю, не залишаючи сучка ні в якому разі.
Ну, тут ті гілки, які розміщені горизонтально, ми їх стараємось залишати. Чому? Існує простий принцип. Чим вертикальніше розміщена гілка, тим більше вона росте, більш активно вона росте і менше плодоносить. І навпаки, чим горизонтальніше розміщена гілка, тим більше вона плодоносить, активніше, вступає краще в фазу плодоношення і менш активно росте. Це дуже чітко можна побачити ось на прикладі цієї скелетної гілки. Ви бачите, що є два прирости добре розвинуті, вони гарно виглядають, але є і третій, який значно більше них розвинутий, тому що причина тільки в одному – в тому, що він розміщений більш вертикально. Тому ми вертикальний, який активно росте, повинні укоротити для того, щоб він дав бокове гілкування. Якщо ми його не укоротимо, тоді основне гілкування буде приходити на його верхню частину, що в нашому випадку неприпустимо. Ми повинні дати щільну, рівномірну, симетричну крону, добре освітлену. В нас там схід, там захід, там південна сторона, і про це ми повинні постійно пам'ятати, що експозиція сонця постійно з того боку, тому крона, крім симетричності, повинна бути ще трошечки скошена на південний бік. Тому ми зрізаємо цей пагін на наружну бруньку, укорочуючи практично його половину. Ці пагони ми зрізаємо теж обов'язково на бокові бруньки, ні в якому разі не на нижню. Нижня, якщо ми направимо на нижній бік, на нижню бруньку даний пагін, то приріст його буде слабенький, в кінці кінців він відсохне. Тому ми стараємось приводити його на бокову бруньку, зрізаючи теж майже половину, ну третину, майже половину. Дуже різати їх не треба, тому що, як я говорив, люба обрізка, вона стримує плодоношення і дає розвиток ростовим процесам. У нас з молодою рослиною, яка поросла декілька років у нас в саду, задача стоїть якраз стимулювати процеси плодоношення, а не росту. Тому ми і намагаємось зробити так, щоб крона була добре освітлена, щоб вона була механічно міцною і щоб давала гарний урожай уже зараз. Про урожай. Ні в якому разі не зрізаємо оці, це дуже широко розповсюджена помилка, коли, щоб деревце було гарненьким, зрізають оці шипуватості, яких інколи називають садівники. Оцього робити, ось вони. Оцього робити ні в якому разі не треба, бо оці бруньки такі більшого розміру, це якраз плодові бруньки. Їх зрізати ніяк не треба, в ніякому разі. Це урожай. Ось урожай, ось плоди. Це маленькі плодушки, які розвинуться потім уже більші плодухи. Ось уже така плодушка гарно виглядає.
Важливою умовою формування любих дерев, в тому числі і плодових, є розміщення гілок. У кожної гілки є три основні характеристики і розміщення по відношенню до центрального стовбура, звідки вона росте. Це кут відхилення, друге – кут розходження. Це якщо дивитися зверху проекцію цього стовбура, ось кут розходження між цими двома гілками. І третя характеристика – це відстань між гілками. Я говорив вже вам, що чим більший кут відхилення, чим горизонтальніше розміщена гілка, тим менше вона росте і більше вона плодоносить. Саме тому ми у молодих рослин стараємось бокові гілки розводити горизонтально. Но звертайте увагу на те, що якщо гілка розміщена повністю горизонтально, в цьому випадку у неї ростові процеси майже припиняються, і вона починає більше плодоносити. Тому я б рекомендував вам все-таки не під 90 градусів, а хоча б під 60. Оптимальним 60 градусів. Оптимальним для росту і розвитку є 45 градусів. У нас, в принципі, в даному випадку всі, ось цей, бачите, кут відхилення цієї гілки приблизно, ну, більше 45, я би сказав, навіть ближче до 60 градусів. Це прекрасно. Це прекрасно. Коли кут відхилення маленький, коли менше 45, десь менше 30 навіть градусів, в цьому випадку треба один із цих пагонів видаляти повністю. Тому що з часом, якби цей кут був набагато менший, отакий, це для яблуні менш характерно, це більш характерно для сливи, черешні, груші. Вони формують такі більш пірамідальні форми крон, і цей кут відхилення часто буває маленьким. На ранніх етапах формування крони дуже важливо, щоб прибирати цей маленький кут розходження, тому що з часом ми будемо отримувати крону, яка чи ці два пагони ростуть як в висоту, тільки вже точкою росту верхньою, так і в ширину. І розширюючись, вони на зовнішній шар виділяють пробку, пробковий шар, який ніколи, ніколи не зростеться. І з-за цього ми можемо побачити потім, уже, коли старі дерева, ну, дорослі, скажімо так, дерева, ми можемо побачити те, що розчахнулася деревина, да? Одна гілка відпала. Ми починаємо їх підпирати якось, там, створювати якісь спеціальні умови для цих гілок. Цього можна уникнути на ранніх етапах формування крони, якраз дякуючи тому, щоб просто відхиляти ці гілки. Тому ми на це дивимося ще на самих перших етапах росту і формування цієї рослини. Повернемось до наших бокових гілок. В даному випадку гілка дивиться практично вниз. Однозначно, що рости вона вже сильно не буде, тому ми її вкорочуємо більше, ніж наполовину, залишаючи одну третину. У нас є яруси.
Перший ярус. Раз, два, три, чотири. Помилкою формування даного дерева є те, що мала відстань між скелетними гілками. Кут відхилення хороший, кут розходження між ними прекрасний, якраз з чотирьох боків розміщена. Недоліком, що є, що маленький кут, маленька між ними відстань. В чому це проблема? З часом, коли гілки будуть дуже товстими і потужними, вони практично будуть рости з однієї точки. І от така вузлуватість, такий вузол, він теж втрачає механічну міцність рослини із-за того, що в неї є такі вузли. Тому старайтеся робити так, щоб відстань між скелетними гілками була, ну, мінімум 15 сантиметрів. Ну, от як оцей ось в цьому випадку. Тож продовжуємо. Сучки прибираємо. Даний пагін росте на іншу гілку, він зайняв не свій простір. Ми його не вирізаємо повністю, а переводимо на наружну бруньку. В цьому випадку укорочуємо його з думкою про те, що такі пагони перетворюються в нас у обростаючі гілки, що вони тут закладуть квіткові бруньки, ну вже в цьому році вони, коли дадуть прирости, на яких закладуть квіткові бруньки. Повторю, що зрізати оцих утворень ні в якому разі не треба. Це урожай, це плодоношення. Красивий пагін, зрізаємо його на наружну бруньку, гарний пагін на бокову, щоб він ріс сюди. От такий пагінець, він тоненький, довгенький, і начебто його треба було б зрізати. Ось він росте, начебто на своє місце, не на своє місце розташований. Я його залишу зараз, тому що тут ось на кінці висока ймовірність того, що тут буде квітка і тут буде яблуко. Тому ми його залишимо зараз, хай він собі залишається. А от він тут нікому не шкодить взагалі. А от уже отаку слабеньку гілочку я її укорочу, тому що вона зайняла трошечки не свій простір і буде механічно пошкоджувати свого сусіда, саме той пагін, який ми хочемо залишити. Важливим при формуванні крони є принцип підпорядкування, щоб нижні гілки були самі широкі, і, рухаючись наверх, вони були найкоротшими. Ще й тому, що дерево росте найбільш активно в верхній його частині і найближче до центра. Ось наш центральний провідник, він тут трошечки скривився, треба поставити бамбучину, але видно, що ось у нас є центральний провідник. Ми формуємо з вами розріджену ярусну таку форму крони, коли гілки розміщені рівномірно по всьому стовбуру. Тож трикутна форма, умовно трикутна форма, не треба досягти там чіткого трикутника, але головний принцип, щоб нижні гілки були самими широкими, і чим вище ми рухаємось до верху цієї рослини, тим коротшими повинні бути ці гілки. Таким чином ми стримуємо їх розвиток і даємо можливість нижнім ярусам бути більш пишнішими, давати кращий урожай І радувати нас своїм. І гарно освітлена крона, це важливо. Це якраз про освітленість, це про те, що крона, якщо вона буде мати обернений конус, то, скажімо, якщо у нас там сонце, задня її по відношенню до сонця частина крони буде слабше освітлення, дрібніші плоди, кисліші, не так уже гарно будуть, пізніше будуть достигати, ну, це крім шкідників і хвороб. Якщо у нас буде умовно конічна форма крони, то вона буде краще освітлена, краще провітрена, і для рослини це дуже добре. Ось у нас є практично конкурент центральному провіднику. Якщо ми його не укоротимо, то з часом, можливо, як варіант, що він навіть захоче бути головним у цій рослині. Тому ми повинні показати його місце з перших років його життя. Ну, на перший рік його життя ми йому і показуємо, що, друже, ми хочемо, щоб ти ріс сюди в цей бік, цією брунькою в цей бік. Сюди тобі рости не треба. Тут є кому господарювати, є така у нас красива рослина. У центрального провідника ось є дві гілки, які знаходяться в одній площині. У них нульовий кут розходження. Ми повинні вибрати одну із них. Ну, якщо звернемо увагу на те, що у нас є ось красива гілка, яку ми залишаємо, то я приберу оцю на кільце. Ви бачите, що я не зрізаю до стовбура, а залишаю кільце. Чому цей зріз називається на кільце? Видалення гілки називається зріз на кільце. Тому що залишаємо кільце на не пеньок, а кільце на цьому стовбурі, на центральному провіднику, і ця рана буде краще заростати. Ні в якому разі не зрізаючи це кільце повністю. Якщо ми його зріжемо, тут буде рана, шкідники хвороби, і дуже вона буде погано заростати. Ну, раз ми вже для нього добрались, на зовнішню бруньку зрізаємо цей пагін і на бокову цей. Центральний провідник укорочуємо. Ми хочемо, щоб гілки, якщо ми його не вкоротимо, гілки будуть утворюватися, гілкування основне буде ось його верхній третині, скажімо так. Тому його треба на третину укоротити, щоб він був вище основного верхнього яруса гілок сантиметрів на 20-30 як мінімум. Тепер дивимось на цей пагін. Він росте в крону і теж вже є конкурентом нашого центрального провідника. Я його хочу вирізати зовсім на кільце, він нам не потрібний. Досить потужний, гарно розвинутий пагін. Хочу, щоб він ріс в цей бік, тому зрізаю його на бокову бруньку в цю сторону. Слабий пагін, але зверніть увагу, на кінці є квіткова брунька. Я його залишу. Хай, якщо в цьому році він дасть мені яблуко, я буду цьому радий. Якщо ми його зріжемо повністю, ну, ми таким чином зменшимо урожай, навантаження урожаю.
Бокова брунька, зрізаємо її, боковий пагін зрізаємо на бокову бруньку, ось вона ростиме мені в цей бік. Отаку по довжині вона не випадає із загального розміру дерева, тому, в принципі, його можна залишити ще й тому, що тут, швидше за все, буде квіткова брунька. Повторюсь, що не стоїть задача повністю обрізати це дерево, максимально його зарізати. Ми повинні дуже вдумливо робити ці кроки, тому що чим більше ми ріжемо, тим менше ми втрачаємо, бачимо урожаю. Ось та сама історія. Довгий пагін, який начебто і загущує крону, але я його зріжу краще на наступний рік, коли він буде вже таким маленьким. А зараз я хочу залишити, щоб він, дай Бог, дав яблуко. Він тут, повторюсь, нікому не заважає. В той час, коли цей пагін уже, він дивиться якраз на цю наружну гілку, і він уже буде механічно її пошкоджувати, і він нам не потрібен. Тому ми укоротили цей пагін для того, щоб перетворити його на обростаючий. В той час, коли як цей, так і цей нам особливо не заважають, і якщо навіть він буде нагружений плодом, то він опуститься і нікого ранить, шкодить не буде. Тому я залишу і цей, і цей для того, щоб вони дали урожай. Повторюю, що потім, на рік наступний, я, може, його і вирішу вирізати. Але хочу сказати, що секрет обрізки, формування рослин якраз в регулярності. Чим регулярніше ми її проводимо, тим менші у нас зрізи. Не можна робити обрізку раз на 3 роки. Таким чином ми би вже отримали значно потужніші пагони, більші зрізи і більше можливість входу туди патогенів, шкідників та хвороб. Тому регулярно. Я говорив, що краще робити це в два етапи. Перший зараз до розпускання бруньок, це в нашому випадку лютий, кінець лютого, початок березня місяця, і другий влітку. Влітку якраз проводити вже, це десь в кінці червня місяця, якраз санітарну обрізку, вирізати жирові пагони, якщо вони сильно видовжені пагони. Літом, коли ми ріжемо, ми зупиняємо в рості рослину. Коли ми ріжемо до розпускання бруньок, ми стимулюємо її розвиток і ріст, ростові процеси. Повернемось до цих пагонів. Наружна брунька, зрізали на наружну бруньку, на наружну бруньку зрізали ми й цей пагін. Важливо, що він цей центральний, він трошечки вищий, ніж боковий. Цей ми укорочуємо теж на наружний, і ось наш цей зрізаємо так. Власне кажучи, все. Дуже гарне дерево, я впевнений, що в нього світле майбутнє. Воно вже перші роки давало нам урожай, і я сподіваюся, що в цьому році воно нас теж не підведе, дасть нам теж гарні яблука. Дякую вам, бажаю успіху в садівничих справах.